Блін, ви не повірите, але я зараз в цьому стаканчику п'ю какао. Бо я double какао. Інколи, інколи.
Choose your hero.
Так, стати капітаном. Виграти доту.
Я щось хотів зробити, і я забув. Боже. Став лайк, якщо в тебе мігрень. <clears throat>
Ну, дивіться, <clears throat> перше, що хотілося б запитати, чи є якась довіра в команди. От.
Безперечно.
Зараз будуть якісь
Я вірю в тебе.
Присутня?
напрацьовані стратегії йти.
Ну, дивись, я насправді ще ні разу так і не розчехлив. Колись я мав цю стратегію розчехлити з Євгеном, але він не хотів. От, в мене є секретна стратегія, це дровка через макшений гаст і стріли. І вона бігає, словить і...
І Viper Carry, вони йдуть двоє на лінію.
Ні. Ну, коротше, типа, є певна довіра?
Привіт.
Ідея так собі набере.
П'ятірка, п'ятівка дровка?
Довіра.
Ні.
Але давай не зараз, давай на якісь
На
Ні-ні-ні.
Давай, коли я буду
16-й.
наступну, да?
проти тебе.
Ні-ні, ні. А це.
Давай не зараз, давай на
Добре.
Давай в наступній грі.
наступну, каже.
The battle begins.
Зайшли, комент поставили.
Та я вже.
Я поставила лайк, комент ще не поставила, вибачте.
От
Коментую офлайн.
Не робіть так. Ставте лайк і комент.
Ладно, я вже підпишу.
Біжу. Даси щиток, якщо.
Я йду звідси.
Що мене добило, блядь? Поживи мене?
Нормально.
Квапа без блінка. Упс.
Ладно.
До речі, Романе. Не думав піти в Наві Junior? Я там чув, <laughs> вікові трошки обмеження припустили.
Типу в 35 ти все ще junior.
Не поняв зараз, це ти за що?
Ну. А бот, мід, квап.
Квапа там. Я ТП натис сюди.
Я біжу.
Там БКБ на квапі.
Забийте, забийте. Ну, точніше, в плані.
Зможете вийти?
Хелпані, хелпані, да, нормально.
Ні.
Хорош.
А я готовий, типу, але ми вдвох не.
Все. А, чуєте, можу стрибнути.
Давай, давай.
Ну, у мене 30 секунд ульта КВП.
3 секунди.
Боже, я
Найс.
It's international!
не можу.
Не знаю, що це таке Марвел, це.
Герой на мені. На інвокері отут.
Я думаю, відіжму.
Вийдеш звідти, го, Рубік не з нами.
Та-та-та.
Напав.
Живий?
Да?
Форсік дам, може, якщо треба буде.
Ні, не треба, не треба.
А що він собі думає?
Ну, я біжу в гейт, тут що
БКБ натис на квапі.
Єбашим його.
Без БКБ на квапі буде. Там десь.
Угу.
У мене нема нічого.
У мене теж. Та знов вона мені в.
ульти.
Хекс на мені.
Ой, не на тобі.
Блять.
Ай, nice, nice.
У них є cooldown на баю?
Не від'їбіться, блядь.
О, йоп твою мать.
Схопив її, схопив.
Єбать, вона жирна.
Але від'їхала.
<laughs>
Команда, дякую за довіру.
Ура!
Choose your hero.
І знов я тут.
Hello.
Привіт.
І знов краще траксу брати в наступну гру.
Ну, ясно, не. Блін, грати перехотілося. Ми якісь святі люди зайшли, полишали коментарі, блядь, під відео. Оце, ну, йобнешся. На штормі, чи ракуєш ти, чи ні? Щось будемо брати flex, чи ти Міра, чи в спліт, чи що?
А в нас існує flex зі сплітом.
Може мені міпо взяти на керрі, мені похуй.
Дивись, те, що ти будеш одним міпа грати, всіма стояти на базі, це, ну...
Я так і грала.
Що? Що ні?
Я не буду брати міпо, коли там...
Візьми мені міпо.
The battle begins.
Єба, в чаті вже пишеться, я не вірю в міпо, я би квапі дав. Я теж. А що, будемо в боті fight?
Я би прикупила.
Я би хотів під земелькою, чуєте, чуєте, чуєте? Давайте по цьому. Ага. По комусь стан, Барщецький.
Ага, ну.
О.
О. Ніксо.
По Нюксу. Ага, поняв.
Сука. По бісмастеру, блядь.
Туру-ту-туру-ту-ту-ту. За бістмастером по лісу бігли. Чотири довбойоба й міра. <clears throat> Ладно. Ой-ой-ой-ой-ой! Та ну нахуй!
Ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, два рази! А по регену що на Нюксі присутні якісь? Суки! А, пішов очко. <laughs> Не задевардить. Хукать, ага. Маленький виріс.
Нічого тут.
Немо, це ти?
Блядь.
Треба якось. Нічого, нічого, нормально, нормально.
У нього зараз форма закінчиться.
А, я золото Аврор, поняв? Ні. Його вигукали ще й обідно.
Нема стану тут.
Хукнули в топі, Даніель.
Ой, який гарний ульт.
Ай!
Бать.
Яка треба добивати.
А куди ти мене хукаєш, блядь? І нормально? Я тут такий прикол.
А хто ще не в лобі, панове, панове, Attention, attention. В лобеншин заходеншин.
Choose your hero.
Алло.
Алло, шановний. Шановний.
Що?
Хочеш попікати? Я не хочу.
Давай, давай, попікаю по кайфу. Так я зараз напікаю, класно.
Надіюсь.
The battle begins.
Давайте я в інвізі підійду до них.
Я підставлюсь, та почекай.
Я з блінком вже йду.
Вони не хочуть. Ульти нема у ВК, вони відійшли.
Так, мені треба в інвізі зайти.
А ми не вибили ульту.
А, ВК? ВК, ВК, ВК.
Тань Роман, на що це? Там ульта.
Ні, в нього прокнула ульта.
Нема ульти.
Нема ульти у ВК, мужики.
Ладно, тоді нема ульти. Щось о... Да все норм, просто коли криві якісь. То є ульта, то нема.
Да, я не почув кота, насправді, просто не почув через якийсь спам, або я не почув Романа.
Ну, блять, давайте.
Блять.
Вибали.
Не підходіть під нос, ну ви стоїте, ну блять.
А, Похуй.
Ладно.
А ми можемо чи ні?
Не можемо, я АФК йду.
От
БХ, БХ, БХ.
Нормально.
Оце трохи уже по
У нас нічого не виходить.
Ну бо чуть-чуть треба домовитися, хто перший стрибає.
Чим ким?
Не знаю.
Акція, акція, максимально. Це тепер, конечно.
<laughs> Та ні, не ВК, ВК з ультою, треба якось іншого агрити.
Ми нормально буваємо його.
Choose your hero. The battle begins.
Ладно.
Чувствую силу, йди йдіть вперед.
Ні, да я піду.
Всі разом.
Let's go.
Щоб точно не промазав.
Нема нікого.
Блять, що встигнув хоча б забрати? Та блять. Ладно, вбиваємо.
Та йо.
Хе-хе.
Поняв?
Найс.
А, заєбісь.
Кущик доїв.
Піду хук зловлю, до речі. Угу.
Ну ти, сказав, ловиш.
Ну, якби. Ти чого не зловив?
А чо ти, чо ти, чо ти?
Ну, блядь.
Що ж ви всі так боїтесь?
Страшно.
Тож, типу, ти в тебе pipe. Ну нема пайпа, ладно там.
Та не прилетів.
Ні, та є багато кусків, то ти б не помирав, типу.
Та, блядь.
Дивіться, я не боюся.
Угу, бачу. Я трошки почав боятися. Я вже не боюся.
Трошки.
Зараз.
Не бій.
<gasps>
Роман сказав, що ти ловиш.
Я вирішив це не ловити.
Опа.
Капануть.
О, варлок.
Без двох степів, без двох степів.
Зараз математика тебе.
Біжи, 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 біжи за ним, він нічого не зробить тобі. Ще заповільнив. Вайпера, Міра, бачиш? Весел дам.
Ще хтось? Там тичка якусь?
Весел дам вайпера.
Давай.
Весел дав. Сіністер 2 секунди.
Блять.
Тяну, тяну вайпера, тяну вайпера. Доламаємо, як думаєш?
Ні.
Не, вийдем, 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 вийдем.
Не ходьте. Зараз буде привіт.
Я йду до вас.
Давай, до речі. Ти готовий на свій?
Ти спридне може? Да.
Ах ти, блядь.
Заебал, блять.
Відходьте, відходьте трохи.
Там вже
Погано, все погано.
Сука там.
Блядський рот.
Було близько.
всі померли.
Я просто. Ах ти сука, есть галем.
Він його з'їв.
Та як?
Бий барак, бий барак на свій.
Ну, да.
А, блядь, це єбан їсти. Ну, його через.
А в смислі він не здох?
Сів його.
Та його з'їв пуч знову.
А.
Там їх двоє тільки. Поставиш?
Угу.
Ой-ой-ой-ой.
Залети, візьми Аегіс. Стільки виклади.
Будь ласка, заберіть Аегіс.
Та курва.
Будь ласка, блін.
Ну все забрав. Та, блядь! Все, а, та блядь, твою мать, я його
Та ти стоїш, сорок.
А хто забрав?
тоді вже забрав. Сука. Так ламаємо.
Без фейлів, без фейлів. Хук, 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 хук. Він доламав бараки. Бараки, бараки, бараки.
Бля.
По пару тичок і вийти.
Пуш захавав, та блядь.
Ну?
А, антимаг, антимаг, антимаг.
Та що там?
Антимах помер. Все хорошо. Йдем пушить останню сторону.
Ой, це ти дарма тіпнув.
Опа.
Треба пачечку обов'язково тягнути з собою.
Де?
Та йобаний.
А, блядь, він заїбався їх стріляти.
Хуярте трон.
Ух ти, блядь.
Антимаг 23, хуйнути трон, хуйнути трон.
А все, все, все вже.
Я біжу. На GG guys.
Фу, блять, нахуй, фу, сука, фу, блять, фу, фу,
GG.
Фу.
фу, спліт, фу, всі оці 5, фу, блять, фу.
Воняє, смердить. Фу.
Choose your hero.
Ага, забулося.
Роман, ти спеціально так підсадив, що ми в одній команді були, бо ти боїшся проти мене грати?
The battle begins.
Дякую навзаєм, Тікінг. Розкажеш завтра, як там пройшло все. А, я не пішов з вами, my bad.
Роман, якого хера ти робиш?
Не знаю, ми не домовилися, я щось читав чат.
Ну, в смысле, я намалювала на карті, всі пішли в смоках, а ти, ну.
Давайте БД.
Ну, я чат читав. Я йду вбивати їх, я йду вбивати мені.
Клас.
Нічого страшного.
Я все сказав.
Ой, блядь.
<laughs>
Ще й тіпають.
Скинулись.
Ще й тіпнула Катерина.
Кинулись трохи.
Ну, Роман, можна менше пиздіти, більше грати?
<laughs>
Ну, це пиздець.
Не можу, ні, не можу. Це мій чат, я хочу, буду пиздіти.
Його патідота.
Людина прийшла, попросила його благословити, в нього сьогодні має бути якісь секси. Що я, блядь, може, має не благословити його, бо тут дота?
Ну, Святий Миколай сьогодні в нього, напевно.
Ну, тим більше. Так, що ви мовчите, що fight? Хорош. Гарний Сандер. Бля.
Рука.
Хорош. Я не можу туди бігти, напевно. Чи можу? Ну, підійду з вормом.
<clears throat> Лотос, лотос.
Напевно, не можеш.
Лопай зразу.
Да, я відписну.
Лопай, лопай, лопай. Даю тобі цей. Ладно, чат, що, буває, буває, не дотягнули трошечки. От, можна було ще, в принципі, чіплятися, але підступний трон вирішив зіграти проти нас і просто. Ну, і просто впав. Чат, дивіться, <clears throat> стрім підійшов до свого логічного завершення. Дуже буду вам вдячний, якщо ви зайдете, подивитесь відео, лиште якийсь комент, лиште підписку на каналчик, пальчик вверх поставити або вниз, в залежності. А, 23, а 23 зараз? А, їбать, поїхали next.
Choose your hero. The battle begins.
Угу.
Зараз ще мене поблочиш, я третій spell вкачаю.
Все, спасибо.
Давай, хоч ти, блядь, страшиш, вкачай він третій спеку. Ну кого, блядь, ти страшиш, нахуй?
Fight, fight, fight! Команда, let's...
Там равич зараз буде.
Nice.
Да, мене стерло, нахуй.
Да, мене нема.
Задефайте яєчко. Най. Попа зараз ультане. Чого вона ультувала ж?
Ультувала.
Ультувала.
А, да. Все правильно. Опа Роман.
Щас, секунду.
Другий spell є. Всі ваші.
Де воно?
Всі ваші.
Це то всі наші кнопки на кулдауні.
А, не всі ваші.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це за Джеракс? Ні, це гамнеракс, блядь.
Та все, кріпи.
Де він, де він?
А там їм.
А, то пішло.
Попа зараз буде.
Женя.
Мені похуй, я йду далі, я все сказав.
Попа без стрибка. Попуйов.
А, інвіст.
Інвіз. Да.
А тут ще варт стоїть. А ні, не стоїть, що впав. Але то вже боже.
А що він фейзи підробив, блядь?
Єбати його, ні?
Да, вам копався наші.
А, ну ми та й до ніхуя не зробимо.
Реведжа немає.
Бля, я здох. Я живу, живу.
5 секунд.
Мінус Сонік, мінус Рештик. Ми їх їбем зараз тут. Без шансів.
Він під...
Почніть бити Тайда, дам ріпер.
Давай, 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 давай!
Ой, закрили.
Я любили.
Nice. Оба. Рубіка, Рубіка. Nice. Ой, зараз буде Ревич, зараз буде Ревич.
Ну, промазав!
Опа. Купу, купу. Бля, Славік, це пізда. Або не пізда. Сейвлю, кіт пізда, сейвлю тебе. Buyback попа, buyback Рубік, треба вийти, ні?
Ага.
Блядь, на мені якір.
Та ти сам якір, Роман.
Полового давай. От, а.
Бий хатинку, блядь.
Та блядь. Нема чим бити.
Щас метеор летить.
Він знову, не бий його, він вилетить.
А в нього світло.
А.
Бля, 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 так не гарно.
Неля можна.
Та це кіт, то не я. Даніеля можна.
<laughs> Та я вже хотів.
<laughs> Давай купу, давай купу.
<laughs>
У мене нема. Я буду на стрибок, мало. Давайте не закінчувати.
Ні, закінчу, у мене зараз через 3 минути може вироблять світло.
Ні, ми закінчуємо, бо ми не БМем, блядь.
Ж не мають виробати.
Ні, мені не подобається на міду.
Я хочу Рубіку показати.
Знов копнув, це пізда. Як же він копає?
Дайте ріпер, заїбали.
Три.
Ні, Лавора. От зараз уже точно 12.
Купу, купу, купу.
Я
Єбай, рефрешер.
Я лечу.
Я баюсь теж поки.
Там тварина солить.
Тварина соло. Копаєш?